Да, поступилася, нагадаю, з рахунком 0-3. І бачимо така реакція тренерського штабу. Мабуть, на той результат, якому буковина перемогла два тижні тому І так у воротах Іван Пономаренко. Захист з ліванами, які зараз виходять на це поле. Вони би також зараз я переконаний залюбки б вийшли. А ми будемо передавати слово коментатору нашого матчу. Ну що ж, друзі, ми вітаємо вас на матчі п'ятого двору першої ліги у групі. А. Буква на своєму стадіоні одної одноіменному стадіоні. Вона в Чернівцях наймає команду. А Карпатія Сарпатія доволі цікава наступна сьогодні гра е, через багато факторів, про які ми, власне кажучи, насляції в прямому ефірі і будемо говорити. Мене звати Євген. Сьогодні разом з вами я проведу 90 хвилин. Ну що, друзі, повертаємося до нашої трансляції. Перепрошую за певні можливо, технічні негаразди. Думаю, що зараз все буде налаштовано. Бачимо нашого героя українського військового сьогодні у цьому матчі перший символічний удар по м'ячу виконує учасник бойових дій російсько-української війни, який мужно виконував свій обов'язок захисту України. Молодший сержант Олександр Русланович Попов. Будемо дивитися за виконанням цього стандарту. Зараз це в передачу Данила Гончарук. Ну і, власне кажучи, після цього вийшов за межі ігрового полю. Отже, дивимося, Корнер від Ковини. передача на 11 метрів. Минай відбувається, чи зможе команда Роберта Гідоша. Власне кажучи, фактично 5 років, коли років роки <зи> то, де не грали. Між собою, зараз етак лівим. Навіть до поля, ну, а це епізоду. голом Класна передача з лівого флангу знову ж таки. Абсолютно недолуга гра захисників минає. Гра така, що Ну, не може захисник настільки легко легковати боротьбу власному бротарському станчику. Ну і Шинкаренко э, виграв цей епізод, ведь, не зламав е, минає, але гол класний, гол-ефектний, гол максимально футбольний. Хороша атака з півковини, адже їх команда забила. І їх команда мчить вперед, продовжує атакувати лівим флангом. Трошки забарився. Здається, та там рішення гравець Буковини, але момент продовжується. І тут справжня пожежа у воротарському буковину. Буковина продовжує навантажувати саме Лівий пан, з якого і прийшов перший м'яч у ворота Минає. Ну, як же ж так, грають за закарпатської команди у своєму е, штрафному майданчику. По-перше, позицію. По-друге, зараз на рівному місці заробляють пенальті у власні ворота. На мій суб'єктивний погляд, знову ж таки, абсолютно чітко спрацював в тому стоянні. Але давайте повинний класний удар-гіллярний удар, удар. Е поступки кажуть. Місінький. Рід Віталій в деяких своїх лідерів, але настільки слабе у першій лізі зараз. Е Ну і звісно, гравці повинні не бути поспішати. Ось епізод з пенальті. Ось епізод з пенальті Ви бачите, де стоїть арбітер. Ви бачите, як він бачить цей епізод. Ну відповідно, питань бути не може. Як і питань до виконання цього вироку е, Віталія Кальцова. Точний удар у сумісінький кут, е, Максим Панальті, пробивши точно кут воріт, минаю. Ну що ж, Степан Лапко, Є стартовий свисток другого тайму. Другий тайм розпочався. Давайте, мабуть, друзі швидко по... Не менше двох м'ячів у власні ворота. Так було і з Нивою, Так було і з металістом. Ну і зараз вже два м'ячі. Мене пропустив у грі проти Буковини. Цього туру зараз 2-0, тобто вже плюс 2. Позитивно різниця вибу, такі, голів у команди Валерія Кривенцова. Мені здається, що Буковина в другому темі десь могла віддати ініціативу, але бачимо, що це призводить якраз до того, що Минаю вдається один м'яч відіграти. і 15 минут пройдай, ебать! Стрях! Малыш, Ебать, судишь. Най почав створювати моменти у другому таймі. Це дуже і дуже важливо для команди Закарпаття. Нарешті підопічні жертв Любеновича перервали цю серію з майже 500 голин без забитих голів. Але зараз контрвипад вже від Буковини. Гончарук віддає класну передачу. Можна віддати ще ліворуч. Чи йде ця передача? Але як же відмінно в цьому епідові? Буде обігрувати Дмитро один в один, мабуть, віддає удар партнеру. Є час для цього удару! У -у -у! Вау! Дуже класний удар. Майже з місця пробував в цьому епізоді. Пріхна, здається, ну і більше того, що арбітер показує кутовий удар, то скоро що там по номерен. Ну, давайте на повторі подивимось. А можливо, і від е, захисника саме Буковини. Так, так, м'ять над поперечкою зараз розіграв Мінає Кутовою Тарзу на виїзді з Металістом, але у нас ще 5 хвилин від інслівного футболу. 5 хвилин е, у Міная аби врятувати цей м'ять. 5. 5 хвилин для Буковини, або аби для того, щоб м'ять знімати футбол. Жімо так виграти з більш впевненим рахунком, от як, наприклад, зараз так мчав вперед у нас Максим Гірний, грав він, обіг він Данила Холка, а потім э, замін було багато виконання команд. Я думаю, що три-чотири мінімум можна очікувати додаткового часу від э, Степана Лапка. Певна пауза. Непогано, непогано увірвав з що на майданчик. Назарі Воробчак в цьому епізоді. Ж тут е, була боротьба, боротьба в межах ефері нашого мечу зільвово. Отже, передача з Кутового. виходить зараз кіпер кібербуковини кулаками пономаренком. М'ячвибов тут і хвилини додаткового часу лишається до завершення матчу дев'ятого туру. У першій група А Буковина поки що перемагає на рахунком два-один, які підкат від господарів поля. Що показує арбітр? Віктор з. Тут моя другу жовту картку, друзі. В цьому епізоді Трошин Карен. Митрошин Каренко, який нагадаю. Отже, не є свисток Рефері. йде передача. там намагався набігти на е воротарський майданчик, але гостру передачу. Ну, хіба що так? Хіба що ось таким чином відбувається буковина, і що абітер? Арбітер дає фінальний свисток, який фіксує перемогу буковини у матчі 9-го першої ліги. А з рахунком 2-1 над минає Гонкаренко. Кольцов забували на 22-й 27 двадцять хвилинах відповідно у складі поковини. Потім був у другому таймі авто без, лу, без лугого, який додав інтриги нашому матчі. Поковина грала сильніше загалом, але Мунай провів дуже достойний другий тайм, який мені здається запам'ятався усім болівальникам, які співали за цим матчем. У прямому ефірі на YouTube. Я ще раз і споте щиро перепрошую за певні технічні негаразди, які у нас були. Впевнений, що у на стаціях такого більше не позволено. Бережіть себе, допомагайте ЗСУ, Слава Україні.